21 травня традиційно у цій порі новини на нашому каналі про події п'ятниці в матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. 23 травня – День героїв, свято пам'яті борців за волю України. Це свято започаткувала Організація українських націоналістів у пам'ять про засновника та провідника Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця, ідеолога державної самостійності України Миколи Міхновського та керівника української національно-визвольної боротьби 1917-21 років Симона Петлюри, які загинули у травні. З цієї нагоди сьогодні в міському будинку культури відбувся урочистий захід. А завтра об 11 годині біля Народного дому учасники товариства «Просвіта» розпочнуть урочисту ходу до пам'ятника Тарасові Шевченку. Всі охочі можуть приєднатися. Крім того, принагідно відбудеться освячення 10-метрового полотна, на якому протягом 4 років вишиватимуть візерунки та слова Великого Кобзаря. Закінчити рушник планують у 2014 році, коли святкуватимуть 200-річний ювілей з дня народження Тараса Шевченка. До створення вишиваного полотна може долучитися кожен. Сьогодні відбувся вечір «Реквієм», присвячений 149-й річниці перепоховання праху Тараса Шевченка. Саме 22 травня 1861 року Великий Кобзар був перепохований на березі Дніпра поблизу міста Канів і таким чином виконано його заповіт.
У центрі Стрия знову замайоріли патріотичні прапори. З нагоди 149-ї річниці перепоховання праху Тараса Шевченка просвітяни, пластуни, учні та студенти нашого міста поклали квіти до підніжжя пам'ятника українському пророку, а священики відправили панахиду.
Молімося. Молімося за те, щоб ми відчули себе як єдина нація, як єдиний народ, щоб ми могли по-справжньому з гордістю підходити до цього пам'ятника тих трьох подвижників.
Тарас Шевченко помер вранці 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі. У день його смерті друзі вирішили відповідно до волі поета поховати його в Україні, адже про це він просив у заповіті. Перепоховання великого українця відбулося 22 травня 1861 року.
Про власну майбутнє. Ніякі партійні вино.
Це живописне місце розташоване за 150 кілометрів на південь від Києва, вниз по Дніпру.
Читаймо священний кобзар, скидати з душі на розпутті, зневіри у себе нагар. Заглиблюємось знову і знову у кожен пророчий рядок, немов у ясу веселкову, по ньому звіряючи крок.
Після покладання квітів Тарасу Шевченку та Степану Бандері колона відправилась в Народний дім. Тут відбувся концерт за участі обласної капели бандуристів «Карпати». У супроводі народного інструменту було виконано українські народні, історичні, козацькі та стрілецькі пісні.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до інших подій. Бандитська Львівщина. З початку року в області рівень злочинності зріс на 30%. Головний міліціонер регіону б'є на сполох, побільшало крадіжок особистого майна, квартирних пограбувань та викрадення автотранспорту. Крім того, все більше скоєно злочинів з використанням зброї. На думку Цимбалюка, рівень злочинності на Львівщині може зростати і надалі. У зв'язку з економічною кризою буде рости і кількість майнових злочинів як у містах, так і на селі, сказав він. Мародерами назвала Ганна Герман організацію «Братство», а все через те, що брати викрили злощасний для президента Віктора Януковича вінок з могили невідомому солдатові. І сьогодні виставили ялинову композицію на аукціон. За різними даними, стартова ціна вінка становила 8 тисяч гривень. Нагадаємо, під час покладання квітів 17 травня президентами Росії та України від сильного пориву вітру вінок налетів на Віктора Януковича. Вже цього ж дня відео з конфузом стало рекордсменом за кількістю переглядів у мережі інтернет. Стрункий захід. За даними Держкомстату, саме у західних регіонах України проживає найбільша кількість людей із нормальною вагою тіла. На сході ж та півдні більшість українців мають зайві кілограми. В цілому ж по Україні на ожиріння страждає більш ніж 14,5% населення, або кожен сьомий. Найбільше худих серед молоді у віці 18-19 років. А ось крайнє ожиріння у чоловіків і жінок найчастіше у віці 50-59 років. Надмірна маса тіла пов'язана з неправильним харчуванням і недостатньою витратою енергії. Якщо індекс маси тіла вище 30, це вже хвороба ожиріння. Якщо ж у межах 18,5, то вага ідеальна. Індексом маси тіла – це вага розділена на зріст. Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами, а завтра у цій студії зустрічайте Світлану Кренці. Вона підсумує інформаційний тиждень. Нехай вам щастить, гарних вихідних.
Все рухається, нічого не стоїть на місці. Рухаємося і ми спортивними стежками. З вами Олег Филик. Приєднуйтесь. Сьогодні у нашому огляді ми дізнаємося, хто з наших співвітчизників удостоївся золотої медалі УЄФА. Розкажемо про вартість найдорожчої збірної у світі, а також розкриємо подробиці ДТП за участю Марадони. І розпочнемо з приємних новин для українських уболівальників. Саме для них квитки на євро будуть значно дешевші. З такою ініціативою виступив уряд нашої держави. Зокрема, пропонується продавати квитки без податку на додану вартість. Відповідний законопроект зареєстрував прем'єр-міністр України Микола Азаров. На період дії закону України про організацію та проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу в Україні звільняється від оподаткування операцій з продажу квитків і послуг, які здійснює УЄФА в період підготовки та проведення фінальної частини зазначеного чемпіонату. Українець отримав золоту медаль УЄФА. У рамках святкування Дня масового футболу УЄФА 2010 Європейський футбольний союз вручив нагороди в трьох номінаціях за найкращі досягнення у сфері масового футболу. Золоту медаль найвищі досягнення у масовому футболі отримав українець Олександр Каденко. Срібло та бронза дісталися відповідно Ієну Кешмору, Шотландія, та Тапіо Харіту, Фінляндія. Іспанія – найдорожча збірна. Згідно з дослідженнями, проведеними компанією Frontier Economics, склад збірної Іспанії є найдорожчим у світі. Дослідження стосувалося 10 найбільш вірогідних претендентів на перемогу на майбутньому чемпіонаті світу. Стартовий склад збірної Іспанії з 11 чоловік коштує 258 мільйонів фунтів. На другому місці збірна Аргентини – 249. Англійська збірна – 226 мільйонів замикає трійку. Список найдорожчих футболістів очолює аргентинець Ліонел Мессі. Audi, Porsche або Volkswagen можуть заявитися на наступний чемпіонат Формули 1. Керівництво німецького автоконцерну Volkswagen розглядає можливість участі у найпрестижніших перегонах планети – Формулі 1. При цьому для участі у перегонах можуть бути задіяні бренди Audi, Porsche або, власне, Volkswagen, заявив керівник автоспортивного підрозділу концерну Кріс Ніссен. Відзначимо, що до складу концерну входять такі автомобілі марки, як Audi, Porsche, Škoda, Seat та Bentley. Крім вище названих марок, у об'єднанні також є Bugatti та Lamborghini, що спеціалізуються на спортивних автомобілях. Марадона переїхав папараці. Настирливий фотограф отримав травму, намагаючись зняти Дієго Марадону по дорозі в конференц-зал, де той збирався оголосити склад збірної Аргентини на чемпіонаті світу. Невдалий папараці не встиг відскочити від машини Марадони, і той переїхав йому ногу. Фотограф тут же був госпіталізований. «Який же ти дурень, навіщо ти поставив ногу туди, де її можуть переїхати?» – крикнув Марадона з салону автомобіля. Це всі новини на цей момент. Дякую за увагу. Дочекаємося прогнозу погоди. Навіть якщо буде хмарно, сонце є у кожному з нас. Тільки дайте йому світити.
Завтра можна очікувати невеликого прояснення, втішають синоптики. Температура повітря прогріється до 21 градуса тепла. Вітер дутиме північно-східного напрямку зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 725 мм ртутного стовпчика.